Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Привіт, малята! Це мій друг Тарасик. Нарешті настала тепла пора року у нашому рідному краї. Можна піти на прогулянку, помилуватися природою, а ще з'їздити до своєї бабусі. Бабуся живе далеко. Давайте вирішимо, на чому будемо до неї добиратися. Назвіть, що зображено? Автомобіль, поїзд, автобус, корабель. Як назвати одним словом? Так, це транспорт. Відгадайте, на чому ми поїдемо до бабусі? Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Це поїзд. Вирушаємо. Поки їдемо, давайте подумаємо, хто така бабуся. Бабуся – це мати або батька, або мами. Молодці! Ось нас зустрічає наша рідненька бабуся. А яка бабуся? Бабуся привітна, усміхнена, радісна. А хто бабусина радість? Послухайте віршик Галини Могильницької, який так і називається «Бабусина радість». Щоранку, як сонечко в небі засяє, бабусина радість у двір прибігає, хоч ще невеличка, зате не лінива, ускочить у хвіртку і зараз до діла. То носить водичку, То двір підмітає, то з яблуньки гусінь в садку оббиває, а то у дворі молоточком стукоче. Все робить, бабусина радість охоче. Бабуся радіє та ще й примовля. Щодень та все більшає радість моя. Росте, як клиночок побіля води. А радість – це хлопчик. А може, це ти? Малята, хто бабусина радість? Бабусина радість – це хлопчик, її онук. Як він допомагає бабусі? Онук носить водичку, двір підмітає, з яблуньки гусінь в садку оббиває, молоточком стукоче. А як ви допомагаєте своїй бабусі? Молодці! А хто це біля бабусі на подвір'ї? Назвіть їх. Кінь, кіт, коза, свиня, собака. Як назвати одним словом? Свійські тварини. Згадайте, хто такі свійські тварини? Це тварини, які живуть біля людей. Але чомусь вони сумні. Давайте скажемо лагідно. Може, вони і посміхнуться. Це кінь, а лагідно буде конячка. Дивіться, він посміхнувся. Кіт, котик, свиня, свинка, собака, собачка, коза, кізочка. Молодці! Всі тваринки усміхнені. Свинка Хруля запрошує до руханки.
Хвостик, крильця, п'ятачок, клади ручку на бочок. Хруля каже: раз, два, три, скорше ручки догори. А Повтори, ручки вниз і догори. І ще раз повтори, ручки вниз і догори. Каже Хруля, ви усі чемпіони молодці. Ми покличемо його веселіше всі разом. Каже Хруля, ви усі чемпіони молодці. Ми покличемо його веселіше всі разом. Хруля! Хруля! Хруля!
Зайдемо до будинку. Як затишно і гарно у бабусі в кімнаті. Сідайте, будемо куштувати бабусині смаколики. Які? Відгадайте. Їх цінують за начинку, в них ховають сир, родзинки, сливи, яблука і мак, різні овочі на смак. Як же зветься цей дружок? Відгадали? Пиріжок. З чим бабуся напекла нам пиріжків? Подивіться, що ми бачимо. Яблуко, абрикос. Пиріжки з чим? Пиріжки з яблуком. Повторимо разом. Пиріжки з яблуком. Слива, вишні. Пиріжки з чим? Пиріжки з вишнями. Повторимо разом. Пиріжки з вишнями. Капуста, горох. Пиріжки з чим? Пиріжки з капустою. Повторимо разом. Пиріжки з капустою. Полуниця, яблуко. Пиріжки з чим? Пиріжки з полуницею. Повторимо разом. Пиріжки з полуницею. Картопля, морква. Пиріжки з чим? Пиріжки з картоплею. Повторимо разом. Пиріжки з картоплею. Розумнички. Смачного!
Ось і побували ми у бабусеньки. Бабуся мене пригорне так теплесенько, щічки, носик поцілує, так гарнесенько. Люба бабусенько моя, серденько моє. Дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Поважайте та бережіть своїх бабусь. До побачення, малята!